Друзі, всім привіт! З вами Romanova. І сьогодні ви зможете побачити моє нове інтерв`ю. Сьогодні ми знаходимося ось такій незвичній для вас локації. Це не студія, це дуже гарний спортзал. Всі посилання на мої соцмережі, такі як TikTok, Instagram, ви, як завжди, зможете побачити десь тут на екрані. Ну а ми розпочинаємо. І розпочинаємо! Крась! Чуа! Чуа! Всім привіт! Сьогодні на зв'язку з нами Олександр Попов, чемпіон світу та дуже талановитий тренер. Чи можете ви розказати більш детально ваш шлях від початку, наприклад, там точки А до саме звання чемпіону світу?
Все це почалося з сім'ї. Сім'я у мене спортсмени, батьки заслужені тренера з лижних гонок. От, вони прийняли рішення за мене, що я буду спортсменом точно, але не прийняли рішення, якого виду спорту. Поставили мене на лижі. І я лижним спортом займався до 10 років, лижними гонками. От, потім надивився фільмів, тоді було це все популярно, бойовики, всякі там круті хлопці з крутими розтяжками. Мене це зацікавило. Я прийшов до батьків, кажу, я хочу записати в секцію, але мені подобались два види спорту. Це гігантський слалом і кікбоксинг. Ну, батьки зважили і вирішили, краще, каже, синку, йди на кікбоксинг, ми тебе запишемо.
А хто з членів родини найбільше підтримував ваше хобі?
А моє хобі підтримували всі. Тому що люди із спорту, вони незалежно від виду, який саме вид, вони підтримують спорт завжди. А точка А можна вважати, це перше заняття і запис в секцію, в гурток кікбоксингу. Мене то привів батько. Це був центральний спортивний клуб армії на стадіон ЦСКА. От. Потім були тривалі тренування, виснажливі. Поставив для себе за мету, якщо я почав вже займатися, то треба досягти великих результатів. Тобто в мене була мрія стати чемпіоном світу. До цієї мрії я йшов довго, скажімо так, дуже, дуже серйозно підійшов до цього питання. Навчався в спортивному інтернаті. Також потім поступив до інституту фізкультури. І потім уже на четвертому курсі я виграв чемпіонат світу. Хоча не з першого разу, тобто до цього я приймав участь в чемпіонаті світу в 2003 році в Америці. Там зайняв третє місце, а в 2007 в Німеччині вже мені вдалося вибороти перше місце на чемпіонаті світу.
А чи актуальне зараз взагалі направлення спорту?
Взагалі, На сьогоднішній день це стало трендом. Людям більше подобається бути здоровими, бути красивими, бути щасливими. Але є деякі нюанси. Багато людей хочуть спробувати, хочуть займатися, але їм дуже важко переступити якийсь такий бар'єр, знайти найулюбленіший свій вид спорту і знайти локацію, щоб воно було і те, що подобається, і близько біля їхньої роботи чи біля дому.
А що викликало взагалі ваш інтерес до тренерської кар'єри?
Чесно?
Ну да.
Я зацікавився тренерською діяльністю, коли мені ще було десь 15-16 років. По-перше, я брав приклад зі свого тренера. Мені сподобалась, ну, тобто його позиція. У нього дуже була серйозна громадська позиція. Він дивився на це, я так само дивлюсь зараз, як спорт — це такий, знаєте, інструмент реалізації особистості дитини, перше. Друге, це дуже важливо, це здоров'я нації. Тобто, чим здоровіша у нас нація, тим сильніша оборона і обороноспроможність. От, і мене дуже, дуже хвилювало те, що оточення в нашому прекрасному районі, діти росли в таких умовах, в яких, скажімо так, сусіди якісь, які там зловживають алкоголем, там ще щось, і діти могли вирости в такому світі нездоровими. От. І я вирішив, треба їх забирати всіх в секцію, створювати гурток, створювати команду для того, щоб діти росли в здоровій атмосфері, досягали успіхів і виростали, ну, дуже, дуже гарними спеціалістами і хорошими людьми.
В якому віці, на вашу думку, потрібно або ви порадили би розпочинати займатися спортом?
Моя особиста думка і рекомендація всім батькам, що кожна дитина з самого дитинства повинна займатися, ну, не то щоб спортом, а своїм здоров'ям. Я би рекомендував почати з плавання, потім гімнастика, розвиваюча гімнастика. Це дуже, дуже, дуже корисно. А потім вже дивитись, що дитина хоче, який вид спорту їй подобається. Я завжди батькам рекомендую просто взяти дитину і поїздити по різним заходам, на різні змагання, різних видів спорту, ігрові види спорту. Тобто футбол, баскетбол, волейбол, гандбол. Так само там з'їздити, подивитись плавання професійне, саме професійне, да? Тобто, чим дитина зацікавиться. Ну, само собою, Я вважаю, що для хлопців це повинні бути якісь, так само включати чи сугубо такі чоловічі види спорту, да, єдиноборство. Для дівчат більше естетики. Тобто, бо дівчинки повинні бути тендітними.
Які найбільші досягнення ваших учнів?
Сьогоднішній день я можу відверто сказати, що найбільшими досягненнями моїх учнів я вважаю те, що вони являються добровольцями і зі зброєю в руках захищають нашу країну. Це найбільше досягнення. І це досягнення не з чим не можна порівнювати, ні з чемпіонатами світу, ні з чемпіонатами Європи, ні Олімпійськими іграми, ні з чим. От. Це найбільше досягнення. І багато хлопців, навіть ті, які в спорті не показували якихось там скажених результатів, да? Тобто лише були там чемпіонами там міста Києва. Вони на фронті показують то, що, ну, я не знаю, як вони це роблять, тобто я б не впорався би сам. Тобто я не дуже гордий за них.
А як налаштувати, наприклад, людину перед виходом на ринг? Що б ви могли порадити?
У кожного тренера є такі свої секретики, як вони налаштовують. Тобто хтось налаштовує типу, на перемогу, там, якісь рекомендації, хтось розказує якісь технічні особливості. Я вважаю, що найголовніше це психологічний настрой в плані того, що я завжди їм кажу таке, що спробуй налаштуватись на те, що наче ти вже був в рингу і ти програв, а тепер вийди і відіграйся. Тобто забери свою перемогу назад.
А якого режиму харчування потрібно дотримуватись спортсмену?
Харчування спортсмена в процесі підготовки саме до змагань відіграє дуже важливу роль. І найголовніше для спортсмена це витримуватись дисципліни харчування. Тобто, по-перше, це по часу, чітко соблюдати, в які години, коли людина харчується. Це важливо для того, щоб на тренуванні він відчував себе добре, так само відновлював сили після тренування. І харчування воно різне, тобто під різне навантаження. От ми пишемо план тренувань, під різні навантаження, різне харчування. Тобто, якщо у нас там буде тренування на витривалість, там довге, довге тренування, там 2 години чи 3 години, чи це буде там якийсь там крос дуже, дуже довгий, це один набор продуктів. Якщо це буде спортове тренування, де пришвидшуються хлопці, це зовсім інше Тому ми все це підбираємо, хлопцям рекомендації даємо. Ну і само собою, це дисципліна виключити всі, скажімо так, для цього спортсмена на даному етапі заборонені продукти. Так, щоб це не впливало на результати.
Чи є попит зараз серед підлітків?
На сьогоднішній день підлітки, от саме на сьогоднішній день, в зв'язку з війною, почали цікавитись саме єдиноборствами. Це не тільки кікбоксинг, також ну, боротьба, самбо. Тобто у мене багато колег кажуть про те, що наплив пішов в секції. Тобто дуже багато хлопців захотіли стати, ну, справжніми чоловіками, стати сильними. Ну, я вважаю, що саме єдиноборства роблять зі спортсменів таких, знаєте, як дуже сильно закальоних справжніх воїнів.
Яка роль спорту у вихованні дітей? Як зараз взагалі ставляться до спорту батьки?
Я вважаю, що роль спорту в вихованні дітей дуже важлива. Це важлива частина, тому що спорт не просто виховує спортсмена як спортивні досягнення. Тобто це як інструмент реалізації особистості. Тобто людина, маленька людина, проходить в спорті дуже багато різних умов. Тобто і гарні умови, і погані умови. Тобто підйоми результатів і також спади результатів. Тобто це дуже крута тема для виховання особистості в плані, тобто це характер. Людина отримує психологічний досвід зльотів і падінь. І такі люди, хто серйозно займається спортом, не зважаючи від виду, вони вже там в дорослому віці, там, у 18 років, ми вже бачимо це не хлопчика чи дівчинку, яка просто закінчила школу. Тобто ми бачимо вже здорову особистість, яка вже готова виконувати завдання в плані там роботи, і це завжди ініціативні люди, креативні люди, і це люди, які можуть досягати великих результатів. Наприклад, якщо там в якійсь компанії вони почнуть працювати, да, там за якимось фахом, да, це можуть бути топ-менеджер, незалежно від напрямку праці.
Друзі, а також я вам нагадую, що не забувайте поповнювати свій водний баланс, як роблю це я. Тому, друзі, будьте щасливі, пийте водичку та підписуйтесь. Чи звертаються зараз до вас люди задля вирішення проблеми, наприклад, зайвої ваги?
Бувають такі питання, бувають хлопці, найчастіше, ну, більше я працюю з хлопцями, звертаються з таким питанням. Так, тренування вирішують частково цю проблему. Потім дисципліна харчування також вирішує цю проблему. Важливо водний баланс. Наприклад, там на тренуваннях я людям рекомендую, що беремо водичку, беремо з собою. Там у нас є особистий спонсор наш, пан Карпат. Тобто на кожному тренуванні ми спортсмени отримують таку водичку. Але якщо підходити до цього серйозно, то я рекомендую звертатись до фахівців. До фахівців, тобто це до лікарів, лікарський контроль, щоб людина здала, по-перше, аналіз крові, потім здала всі аналізи, звернулася до лікаря, до лікаря-дієтолога. Тобто я рекомендую деякі центри, які перевірені, які дійсно ми знаємо, що дають результати. Тобто багато з наших там друзів і спортсменів проходили такі. Тобто результат гарантований, тому я даю такі рекомендації. Звертаючись до фахівців, у них не виникають інші проблеми, тому що харчування і саме набор маси чи зброс маси тіла це дуже такий важливий і відповідальний. Тобто тут шуткувати дуже сильно не можна. Експериментувати зі своїм здоров'ям я не раджу. Тобто тому направляю тільки до фахівців.
Ось і доходить до кінця наше інтерв`ю. Олександре, я вам дуже вдячна за те, що ви сьогодні прийняли участь, за дуже несподівані та цікаві факти для мене. Зараз на екрані ви зможете побачити посилання на Instagram Олександра, а також, як зазвичай, посилання на мій TikTok та Instagram також. Приєднуйтесь, підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте, що найбільш вам запам'яталося та що вас вразило.